Вітання глядачам каналу. Середа, 4 лютого, маршрут номер 2. Зараз я на шляху до темного лісу. Ось такий вигляд має зимній ліс 4 лютого. На снігу кірка, яка майже тримає мене. Косуль точно тримає, всі свіжі сліди поверху, косулі не провалювались. Минулого разу перед фотопастками в темному лісі залишив зернову суміш – соняшник, кукуруза і овес. Біля фотопастки на мишачій колонії першою на розвідку з'явилась лисиця. Ще з осені почав регулярно залишати перед фотопастками зернову суміш і моркву. Але до них інтерес поки що проявляли лише миші, птахи і лиси. В кінці листопада недалеко від цієї фотопастки виявив свіжовириту лисячу нору. Але після того так і не можу її знайти знову. Буває і таке. Особливих прикмет місця, де розташована нора, я не запам'ятовував. Поряд з фотопасткою і купу піску видно здалеку. Але випавший сніг збив всі орієнтири. А лисячих стежок тут більш ніж достатньо. Планував там встановити фотопастку, подивитись, хто власник цієї нори. Можливо, це якраз і є ця лисиця. Ще жодного разу не бачив, щоб в лісі косулі виявили інтерес до зернової суміші, хоч в полі вони з задоволенням ласують насінням соняшника. Цього разу залишив біля фотопасток гранульовану люцерну. Цікаво, хто прийде ласувати нею. А ось хто регулярно почав з'являтись перед фотопастками і ласує зернової суміші, це пара цих круків. Спочатку о другій годині дня з'явився один крук, але згодом вони прилетіли вже парою. Я вже декілька разів помічав, що вони супроводжують мене і по маршруту номер 1, і по маршруту номер 2. На відео можна бачити, що круки теж проявляють обережність, коли підходять до місця, яке їх зацікавило.
І дуже схоже, що хтось допоміг крукам достроково завершити їхню трапезу. А крім круків, тут були ще їхні далекі родичі – сойки. Що цікаво, фотопастка жодного разу не зафіксувала тут мишей. Коли я ставив тут фотопастку, це місце мене здивувало кількістю мишачих нір, через що я і називаю його мишачою колонією. Можливо, восени вони зробили достатні запаси з моїх гостинців і зараз спокійно почувають себе під снігом. А лисиця регулярно зараз перевіряє це місце. А можливо, тут з'явились нові приємні сюрпризи? Ще одного разу до кадру потрапила косуля, яка прийшла попозувати перед фотопасткою. Подякуємо їй за цю відеосесію. За 3 тижні, що пройшли від минулої перевірки, косулі були дуже рідкими гостями в об'єктиві фотопасток. Вдосталь попозувавши, косуля неквапливо пішла в напрямку болота. А цей лис, схоже, наш знайомий з берега болота, так ось до якої подружки він бігає. Біля поваленої осики минулого разу теж було залишено зернову суміш. Всього 6 разів фотопастка фіксувала проходи лисиці. І надовго вона тут не затримувалась. Проте зернова суміш загадково зникла, і винуваті в цьому швидше за все миші. Хоча фотопастка їх просто із-за снігу не бачила.
А якісь цікаві події відбувались неподалік від фотопастки, метрів за 30 трошки вперед і вправо. Площадка, приблизно метрів 20 в діаметрі, мала повністю утоптаний сніг, наче тут гарцювала якась велика компанія. Відбувалося це швидше за все в кінці січня під час відлиги, бо все припорошено невеликим сніжком. Чітких слідів я не знайшов і тому не зміг визначити, хто це зробив. Чи дикі свині, чи собаки, чи косулі, чи лосі, а може ще хтось. Завершення відеозвіту з маршруту номер 2 в наступному відео. Шкода, що це все відбувалось не перед фотопасткою.